Добрий день. Чи можу я до вас звернутися з питанням? Так. Що для вас означає незламний Харків? Яка у вас перша асоціація? Чому саме, саме це місто є незламним?
Ну, мабуть, те, що це місце дуже багато чого пережило, можна так сказати. Ну, що, незважаючи на все, Харків тримається як може.
То, що ми працюємо, допомагаємо Харкову, платимо податки, живемо тут, відвідуємо парки. Це незламний, допомагаємо З С У. Оце незламний є.
Те, що його захищають дуже добре. Те, що у нас хороші комунальщики роботи.
Його громадяни, те, те, що вони живуть, працюють, не дивлячись ні на що.
То, що воно повинно таким бути, незламним, тому є незламним.
Це рідне моє місто. Я тут народилася, вийшла заміж, народила двох дітей, двох діточок. Тут виросли мої внуки, тут росте мій правнук. Це рідне місто.
Тому що люди, не, які виїхали, вони повернулися. І багато людей, ну, просто не виїхали, тому що його не, не можна зламати.
Добрий день. Добрий день. Чи можу я до вас звернутися? Що для вас означає незламний Харків? Яка у вас перша асоціація?
Власне, цей парк. Те, що тут посеред війни, коли за скільки, п'ятсот метрів від міста вибухи, тут все таке гарне, і люди все ще ходять, гуляють і живуть своє життя.
Дякуємо. А ви як вважаєте, чому саме це місто є незламним?
Мабуть, через людей, бо вони вмикають музику, гуляють, насолоджуються життям і не здаються, не дивлячись ні на що.
Тому що це місто продовжує працювати, та люди не виїжджають, бо якось треба жити.
Ну, тому що ми тут усі остаємося.
Незважаючи на вибухи.
Так, звичайно, і нікуди не хочеться.
Це складне питання, тому що я сама з Харкова, живу вже три роки у Львові. І от я намагаюся зрозуміти, що для мене незламний Харків, ну, мабуть, в першу чергу люди. Це не будинки, не там площі, а люди чудові, які можуть працювати, народжувати дітей, закохуватись, зустрічатись, слухати музику. Ну, мабуть, вони найголовніше.
Місто, яке живе, яке, не дивлячись на вибухи, прильоти і якісь проблеми, зв'язані з війною, все одно відкривається бізнес, все одно працюють, все одно гуляють люди, народжуються, одружуються. Як... Тому Тому незламний Харків, тому що тут люди, які залишаються, які приїжджають сюди, не дивлячись ні на що.
Тому що ми працюємо, ми продовжуємо і працювати, і жити своє життя, і знаходимо час на розваги, навіть якісь, на такі дрібні та великі радощі. Тому це, я думаю, це дуже сильно символізує незламність, те, що ми продовжуємо жити це життя.
Чи можу я до вас звернутися з питанням?
Так.
Що для вас означає незламний Харків? Чому саме це місто є незламним в Україні? Яка у вас перша асоціація?
Бо ми тут живемо, ми тут виросли. То він наш, ми його любимо з дитинства, тому він для нас незламний. Ми тут навіть і немає в, дум... ну, в думках виїжджати відсіль.
Ми приїхали сюди навчатися. Дитина буде навчатися в Харкові. Ми з Донецької області, а дитина моя буде навчатися в, уні... в університеті в Харкові.
А чому саме Харків?
Ну, ми вибрали, бо ми любимо Харків.
Я залишилась тут з сім'єю, мій чоловік, моя дитина. Ми не, ніде не виїжджали, ну, я на, десь на місяць виїжджала і все. Тому такі люди, які залишились, працюють, будують сім'ю, бізнес. Ну, це, мабуть, і є незламний Харків.
Це люди, які об'єднані через таку ситуацію в країні. Вони все одно тримаються разом.
Люди, в першу чергу, я думаю, це пов'язано з нами, харків'янами, які незламні.
Бо тут люди. Тут люди сильні, тут люди незламні, і це прекрасно. Подивіться навколо. Це просто неймовірно, мені здається.
Харків – це дуже м, красиве місто та ну, дуже багато вибухів, та Харків тримається, Харків не здається. Ось, та люди в ньому дуже гарні, добрі.
Це люди, які тут залишаються і які сюди повертаються та живуть у різних районах, які вірять, які роблять вдома ремонт. Тобто незламні люди, які вірять просто до кінця в своє місто і в майбутнє.